п'ятнадцятого березня відбулося десяте засідання контактної групи з оборони України у форматі «Рамштайн». Цього разу зустріч пройшла в онлайн-форматі. За підсумками «Рамштайну» міністр оборони США Ллойд Остін заявив, що Швеція передасть Україні десять танків «Леопард» та ключові компоненти засобів протиповітряної оборони, а Норвегія – дві системи «NASAMS». Перед відкриттям десятого засідання контактної групи з питань оборони України Остін заявив, що дев'ять країн взяли на себе зобов'язання надати понад сто п'ятдесят танків «Леопард». Про результати десятого засідання у форматі «Рамштайн» говоримо далі з головою Українського центру безпеки та співпраці Сергій Кузан доєднується до нашого ефіру. Вітаю вас.
Вітаю вас.
Тож, пане Сергію, чи сповна виправдалися очікування десятого «Рамштайну», на вашу думку?
Так, безперечно, цей Рамштайн є абсолютно робочим засіданням і найголовніше те, що актуальний до часу. Тобто ми бачимо, як події розгортаються, власне, на Донецькому відтинку, в районі Бахмута, Авдіївки, Мар'їнки. Тобто розуміємо, що якраз брак артилерійських снарядів, брак от, власне, піхотної зброї і, звичайно, іншого озброєння необхідне для того, щоб зараз витримати оцей вогневий вал супротивника. Ми розуміємо також, що росіяни переважають нас в кількості і людей, яких можуть, власне, застосувати на фронті, і, безперечно, артилерії і техніки. І от саме цим питанням був присвячений Рамштайн. І головне, що наша західна коаліція, вона також усвідомила цю проблему, нарощує виробництво і нарощує обсяги, в першу чергу, артилерії, артилерійських снарядів. Отже, ми розуміємо, що стратегічно все ж таки західна коаліція здобуде перевагу, попри те, що ситуація зараз на фронті є досить і досить напруженою. Але, окрім того, ще і увага до систем П П О. Тобто, нарешті, після року, як ми оголосили, як ми благали всі ще минулого року, в цей самий час закрити небо над Україною, от нарешті ми бачимо системний підхід до, власне кажучи, до цих заходів. І системи П П О малої, середньої дальності, а також ті ж таки Патріоти і Айріс, ті, які потенційно можуть збивати і балістичні ракети. От е, всі ці питання були підняті на засіданні Рамштайну. І отже, е, це вже значить, що е, підхід до закриття неба над Україною є системним. І ми, звичайно, що е, побачимо, ну, вищу ефективність наших, е, наших сил протиповітряної оборони.
Пане Сергію, саме про артилерію хочу далі детальніше поспілкуватися. Раніше наш президент і суспільство говорили про те, що нам необхідні винищувачі еф шістнадцять. Чи піднімалося це питання на Рамштайні і взагалі яка подальша риторика стосовно цих винищувачів?
Так, безперечно, українська сторона завжди ставить на порядок денний винищувачі, там і не лише еф шістнадцять, будь-які інші, і Гріпени, та і Рафалі, тобто все, що можна зібрати. Але все ж таки питання забезпечення літаків, воно буде, воно буде вирішено згодом, коли ми для цього підготуємо всю нашу льотну інфраструктуру. Ну і от в першу чергу забезпечимо, закриємо небо над Україною, забезпечимо системам П П О, тоді вже на безпечні і обладнані відповідно аеродроми можна буде заводити нашу авіацію. Звісно ж, для цього потрібно буде також і підготовлений персонал, і Україна вже працює разом з західними союзниками саме для того, щоб навчити і льотний склад, і персонал для обслуговування таких літаків.
Європейське командування Збройних сил США опублікувало відео зіткнення російського літака Су двадцять сім з американським безпілотником Міг дев'ять над Чорним морем чотирнадцятого березня. На ньому можна побачити, як російські літаки пролітають близько до безпілотника, скидають паливо та момент зіткнення, кажуть у командуванні. Які висновки з цього можна зробити і що чекати далі, на вашу думку?
Ну, безперечно, це є атака, це є атака на американський військовий об'єкт, тобто цей великий розвідувальний безпілотник «Ріпер», який знаходився, знову ж таки, в, ну, абсолютно не на російській території, не в їхньому повітряному просторі. Навіть якщо врахувати, що росіяни вважають Крим своєю, власне, зоною для польотів, навіть за таких умов російські літаки не мали права вчиняти отакі дії щодо, ну, будь-якого там чи американського безпілотника, чи літака, в даному випадку це не матиме значення. Але ми бачимо, що росіяни на пряму агресію, тобто застосувати зброю не наважились, але фактично от такі скидання паливом, скидання палива, тобто для, робляться для того, щоб пошкодити, власне, безпілотник. Ось ці, після того, як їм це не вдалося, підчепити, пошкодити механічний гвинт і завдати такому безпілотнику механічних пошкоджень, ну що це як не акт агресії. Але питання в тому, що як і з ракетами в Польщі російськими, як і з ракетами в Румунії, знову ж таки російськими, звісно, не будуть, ну, безпосередньо відповідати ні американці, ні НАТО на таку агресію збройним протистоянням. Натомість, я думаю, що це пришвидшить, однозначно пришвидшить процеси надання Україні зброї, тому що, ну, не секрет, що прямо, прямо в ході засідання цього в форматі «Рамштайн» якраз було вчинено отаку, отаку неприховану агресію, власне кажучи, на американський об'єкт. І це робиться для того, щоб послабити західну коаліцію. Тому, звичайно ж, західній коаліції треба відповідати, і відповідати потрібно. Єдине, єдиний реальний спосіб для відповіді – це надати більше зброї для України і, власне кажучи, пришвидшити процес прийняття рішення якраз по літакам.
Я хочу нагадати нашим глядачам, що в Пентагоні була реакція на цю подію, і там повідомили про те, що дії російських військових в цьому плані були непрофесійними. І дуже цікаво розуміти, це ж був розвідувальний літальний апарат. Пане Сергію, чи відомо, яка його доля? Чи вдалося росіянам все-таки отримати інформацію з цього розвідувального апарату?
Ну, станом на зараз немає такої, такого підтвердження, що росіяни дістали цей апарат, тобто цей безпілотник був затоплений і немає жодних заяв, жодних підтверджень, що росіянам вдалося до нього дістатися. Я думаю, це і не вдасться їм найближчим часом, і думаю, що безпосередньо вже американський контингент він зможе дістатися до свого безпілотника, і це ніяким чином не нашкодить, власне кажучи, тій інформації чи технологіям, які, власне кажучи, є суто американськими і які би хотіли би, звісно ж, отримати для себе росіяни. Тому в цьому плані хвилюватися немає чого, але знову ж таки для наших союзників це черговий привід задуматися. Тобто так само, як ми вже контролюємо північно-західну акваторію Чорного моря, так само ми повинні контролювати і весь повітряний простір над цією акваторією. І це питання, яке потребує вирішення вже негайно, тому що російські літаки зможуть вчиняти такі самі провокації, якщо залишаться безкарними, вони будуть продовжувати вчиняти такі провокації і щодо літальних об'єктів, і щодо, звичайно ж, плавзасобів.
Пане Сергію, Китай, Іран та Росія почали спільні військові навчання в Оманській затоці, повідомляє Сі Ен Ен з посиланням на заяву Міністерства оборони Китаю. Навчання армій і флотів трьох країн триватимуть до дев'ятнадцятого березня. На вашу думку, до яких наслідків це призведе?
Тут Китай демонструє своє лідерство і, до речі, демонструє свою суб'єктність. Тобто ще недавно Китай, ну, власне, виступав в ролі миротворця і, здавалося б, з такою проблемною країною, як Саудівська Аравія. І отже, сьогодні в Перській затоці присутні китайські війська, тобто і це той регіон, який Сполучені Штати ще донедавна вважали, ну, власне, своїм, тим, що належить до їхньої сфери впливу. Тому, безперечно, чим довше затягується війна в Україні, тим, бачите, більше активізуються, от, власне кажучи, союзники Росії, союзники Китаю, і в тому числі, бачите, зростає активність і в Перській затоці. Тому, безперечно, сьогодні завданням всього західного світу, всієї західної коаліції є продемонструвати силу, і от наскільки швидко, наскільки потужною буде відсіч сьогодні Російській Федерації на території України, от пропорційно буде відбито бажання і в Ірану, і в Північній Кореї, і в Китаю, зрештою, втягуватися в якісь незрозумілі, знаєте, міряння, міряння своїми арміями.
Пане Сергію, от повномасштабна війна в Україні, напружена ситуація довкола Тайваня, військові навчання в Оманській затоці. На вашу думку, от таке питання – це передумови до Третьої світової?
Я би сказав, що єдиним ключем до Третьої світової є сьогодні військо, російська військова агресія в Україні. От сьогодні весь світ без виключення дивиться на те, хто ж і як, і як саме переможе в цьому протистоянні. Чи західна коаліція, чи все ж таки коаліція східних автократій, як Росія, Китай, Північна Корея і Іран, звичайно ж. Тому все решта – це все театр, театр, на якому міряються впливами, на якому відбувається перегрупування сил і, зрештою, виявляються ті союзи, які вже фактично існували, просто ми іще не бачили їх публічно, так би мовити, в політичній і військовій площинах. От сьогодні якраз загострення, загострення цієї кризи дає змогу проявити себе, і кожна з країн в світі повинна нарешті обрати сторону, або ж на стороні західних демократій, ну або, власне кажучи, на стороні цих східних авторитарних держав. Тому так, загострення відбувається, але я наголошу іще раз, що Третьої світової, власне кажучи, можна, звичайно ж, уникнути, якщо Захід продемонструє свою єдність, свою стійкість, свою потугу і завдасть нищівної поразки, ну, власне, Україна завдасть нищівної поразки з допомогою західної допомоги на полі бою Російській Федерації. Це стане безперечним сигналом для будь-яких авторитарних держав, що не варто, не варто в світі вчиняти будь-яку ескалацію.
Пане Сергію, ми вам дякуємо за розмову і за таку цікаву і важливу інформацію. Сергій Кузан, голова Українського центру безпеки та співпраці, був з нами на зв'язку.